Порушив комендантську – плати. Це про новий законопроєкт, який зареєстрували у Верховній Раді. Відповідно до норми закону буде передбачено адміністративну відповідальність за порушення вимог правового режиму воєнного стану. Проте не усі тернополяни підтримують таку ідею. Кажуть, є різні випадки в житті. Інколи таке порушення виправдане обставинами.
Ну, я думаю, що в принципі бувають різні випадки. Тобто, реально, і в мене, наприклад, я таке ще дуже пізно вертаюсь додому, справді, бо в мене, наприклад, багато справ. Я думаю, що це недоцільно штрафувати, тому що, ну, типу, якби в нас були реально там якісь випадки погані, там мається на увазі, що тут війна би тривала тут. Так, я розумію, що типу це для безпеки, але ну, я би думала, що ні, напевно.
Негативно до цього відношусь, бо всяке буває в житті, і багато а, поліцейських, ну, ем, цих е, працівників, вони не лояльні до людей і е, грубо відносяться так, так скаж... <clears throat> скажімо так, бо е, у мене було таке, що принципово робили зауваження.
Думаю, що не варто, тому що у людей є різні моменти, там, наприклад, на Ж Д вокзал, поїздки якісь, термінові якісь, в аптеку треба людям з'їздити, це по-любому треба, це така необхідність, яку треба виконати. Я думаю, ну, не варто забороняти.
Я думаю, все-таки є якісь термінові, можливо, справи, пов'язані зі станом здоров'я або якісь такі термінові якісь справи, але...
За те, що людина в комендантську годину буде поза межами дому, платитиме штраф від п'ятисот до однієї тисячі гривень. А у закладах, які продовжують працювати навіть після дванадцятої, штраф накладатимуть на керівника від трьох до шести тисяч гривень. Куди будуть направляти кошти, поки не зрозуміло. Проте в громадян вже є свій погляд.
Ну, я вважаю, потрібно штрафувати, правила для всіх. Комендантська година придумана для того, щоб її не порушувати. Ну, законопроект хороший.
Куди мають направлятися?
З С У. Тільки для З С У. От, інших е, напрямків я не бачу. В даний момент, коли в нас війна, так штрафи і, ну, всі кошти мають на З С У направлятися.
Куди будуть направляти? Е, потреб є багато, але ну, зараз на фронт в основному потрібно гроші. Тобто, якщо десь розроблять, власне, якийсь там рахунок, і тоді так. Власне, туди, я думаю, що багато хтось залюбки, навіть якщо попаде на штраф, скаже, так, окей, я готовий.
Сама я не порушила комендантську годину. Я рахую, що це правильно, тому що зараз на часі є дуже багато приїжджих людей, незнайомих, не місцевих. Тому я думаю, це доцільно вводити комендантську годину і дотримуватися її.
Але додають, що після прийняття закону доцільно буде в деяких регіонах зменшити час комендантської години. Нагадаємо, наразі відповідальності за перебування на вулиці в заборонений час немає. Однак це юридична підстава для перевірки документів або зупинки автомобіля.